Поглянули ми на Португалію, і вже якось так теж захотілося кудись перенестися туди за кордон, з якоюсь теплою валізою стояти в аеропорту. До речі, заговорили про закордон. Напевно, для пересічного жителя Прикарпаття відоме таке слово, яке називається гранди. Так? Ми знаємо, що в нашій державі Україні багато хто з європейських країн, світових держав допомагає жити в хорошому розумінні цього слова, так, і допомагає в усіх планах, в економічному в тому числі. І знаємо, що є виші нашого Прикарпаття навіть, які отримують гранди освітянські.
Угу.
Саме тому до нашої студії ми запросили керівника відділу міжнародних зв'язків Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького пані Тетяну Рудак. Доброго ранку вам, пані Тетяно, дуже приємно, що ви з нами.
Доброго ранку.
Ви та людина, яка знає, як правильно оформити е, заявку, просто народі говорячи, на грант. Можете зараз більше трішечки для глядачів е, сказати, що таке грант, які умови отримання вишом гранту, ну і взагалі в яких напрямках рухається вуз, в якому ви працюєте, які гранти їм світять освітянські. Ось так.
Давайте почнемо з того, що таке грант. Насправді це, ем, думаю, ніхто не здивується, цільові кошти, які надаються на безповоротній основі і надаються вони некомерційним організаціям або фізичним особам. Відповідно, університет також може брати участь у таких програмах, але також молоді вчені, аспіранти і студенти університету також запрошуються до участі в таких грантах. Зараз, на превелике щастя, їх є дуже велика кількість.
Більше, ніж студентів-викладачів, які можуть їх опанувати, так, напевно?
Ні, на жаль, не більше, але справді достатньо велика кількість, тобто кожен бажаючий може собі знайти відповідну програму і попробувати свої сили.
Чому допомагають? Чому є грантодавці?
Тому що в цьому зараз є потреба.
Угу.
Тому що на Україні, як і в будь-якій країні, є багато талановитих молодих вчених, організацій, які мають чудові ідеї, і яким просто не вистачає коштів для того, щоб втілити ці ідеї в життя.
Ми так розуміємо, що технічно кордони стерті, так, оскільки з допомогою якоїсь такої всесвітньої мережі, там, інтернету, по скайпу ми можемо спілкуватися. Напевно, і мовний бар'єр теж стертий, дякуючи людям, які професійно володіють іноземними мовами. Ми зараз про вас говоримо. Ну і зрозуміло, що є якийсь науковий потенціал, який може використовуватися, український науковий потенціал, який може формувати тренд в цілому світі, так? Якісь певні дослідження, напрацювання наших науковців, наших студентів чи викладачів можуть, до, до прикладу, Прикарпаття через грантову програму можуть стати всесвітньо відомими.
Однозначно. Абсолютно з вами погоджуюся, саме так і є.
А тому, власне, ем, завдання нашого відділу в університеті, одне з завдань – це інформувати, вчасно інформувати зацікавлених, зацікавлених людей, зацікавлені групи людей, щоб вони, власне, брали участь у таких ем, конкурсах, тому що грант – це завжди конкурс, він завжди на конкурсній основі відбувається. Вигравали, ділилися своїм досвідом, тому що українські вчені насправді мають чим поділитися зі світом.
Але не знають як. І через кого.
Саме так.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, в якому напрямку є найбільша кількість грантів? Ну, давайте, це гуманітарні науки, це точні науки. Можливо, яка країна є найбільш лояльнішою до нашої неньки України?
Починаючи, напевно, з вашого останнього питання, хочу звернути увагу на Європейський Союз. Тут, насправді, просто Ельдорадо для тих...
Для грантотворення, для грантотворення.
Так. Але також Сполучені Штати Америки, Австралія, Швейцарія. Тобто, насправді, це дійсно весь світ, Японія, Корея. Тобто всі можливі, абсолютно можна вивчити географію, займаючись цими питаннями. А стосовно того, в якій галузі їх найбільше на даний момент є, я не ризикну сказати. Дуже багато їх є як і в гуманітарних науках, так само в технічних.
Якщо взяти Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького, в якому ви працюєте, в яку галузь спрямована зараз ваша діяльність?
Ну, оскільки це університет права, то великі надії ми покладаємо на молодих вчених юристів. Але також от недавно поділюся таким прикладом. Молодий вчений з факультету архітектури взяв участь в одному такому невеликому гранті, оголошеному Федеральним міністерством економічного співробітництва Німеччини, подав всі документи, і ми надіємося, виграє даний конкурс.
І вже його будуть знати навіть в Німеччині. Це досить правильна стратегія розвитку вузу в плані
Саме так.
Отже, в першу чергу, все-таки, щоб людина взяла участь в таких грантах, вона повинна знати іноземну мову.
міжнародного співробітництва. В якій мові пріоритет?
Це
Саме так. Практично абсолютна більшість грантових програм – це англійська мова.
англійська все-таки, тому що в мене нещодавно е, виникла суперечка з Олегом, який мене переконував в тому, що весь світ говорить іспанською.
Зі мною. Не весь світ. Іспанська – це друга пріоритетна мова буде, ось так я говорю.
А, друга.
А, до речі, Іспанія дає якісь гранти, пані Тетяно?
Іспанія дає можливість нашим студентам отримувати другий диплом, багато магістерських програм, до яких запрошують наших студентів. А наразі це, напевно, вся інформація, яку я маю.
Ну, якщо тільки цитувати останню фразу пані Тетяни, то іспанська мова має право на життя. Так, але все ж таки англійська мова. Яка ще є вимога, крім, ну, зрозуміло, що податися на грант, крім знання іноземної мови, крім е, відсутності лінії і Знання, в першу чергу. Які ще є якісь додаткові необхідні вимоги? Ми так розуміємо, що е, ті відносини, які, на превеликий жаль, існували, а, напевно, десь і існують в якихось вишах, які називаються кумівство, в грантах не пройдуть.
Абсолютно вірно, не пройдуть. Тому що кожну, кожен грант опрацьовує експертна комісія власне організації грантодавця, і вони орієнтуються на якість програми, вони орієнтуються на пріоритетність, тобто на актуальність даного питання. А крім англійської мови, завжди варто, перш за все, вивчити ем, умови, тому що вони можуть відрізнятися залежно від того, про який ми грант говоримо, залежно від організації грантодавця. Але святим, якщо можна так сказати, є дотримання термінів. Тобто, ем, ну, зазвичай, звичайно, треба відправляти ем, документи на грант завчасно, але ні в якому випадку не запізнюватися. І абсолютно коректно заповнювати всі документи. Це такі основні умови.
Ну і, мабуть, добросовісно виконувати і, і, і опрацьовувати е, отримані кошти.
Вимоги всі, так?
Це також обов'язкова умова, тому що е, грантові кошти, вони завжди підзвітні. Після отримання їх, після такої чудової новини, коли лауреат, коли вже, власне, стає людина лауреатом чи організація, вона обов'язково також у стислі терміни повинна відзвітуватися за отримані кошти.
Особі, яка отримала грант, що дає цей грант? Зрозуміло, крім того, що оплата йде, так? І оплата, ми так розуміємо, не в гривні, а в євро, так?
Дає можливість просто людині ту чи інше, наприклад, якісь дослідження робити, бо будь-яке дослідження потребує великих коштів. Це в першу чергу ці кошти на це і дається.
Так, саме так.
Ну, авторитет вузу, в якому ця людина працює.
Так, це імідж, це престиж, але в першу чергу, справді, це можливість рухатися далі у своїй кар'єрі, можливість ділитися досвідом, переймати досвід провідних вчених в цій галузі.
Я так собі десь зараз аналізую. Гранти – це хороша штука, річ. І дякувати Богу, що є вузи, які розуміють, що такі грантові програми розвивають. Але, наприклад, Міжнародний валютний фонд теж Україні дає грант, так, на реформи. І тут хлопці
Воно теж підзвітність, вона теж, щоб звітувати за кожну копійку, звичайно.
підзвітні. Ми надіємося, щоб наша влада теж цей грант гарно опрацювала, якщо його можна назвати грантом.
Від Міжнародного, я доповню з вашого дозволу, від Міжнародного валютного фонду також ем, окремі фізичні особи можуть отримати гранти. Також це стосується студентів університету і молодих вчених аспірантів. Тобто це,
Добре, що ви про це сказали. <laughs> Шановні друзі,
І знаєте, Олег, але все-таки, от Європа, от в першу чергу, на які гранти вона дає кошти? Це екологія, це якісь такі соціальні,
це обов'язково ем, соціальні програми. Тобто це тема номер один, має бути, ем, тема має бути суспільно корисна.
спільно корисно. Теорія загального благоденства.
тобто не просто наука заради науки, а це те, що повинно принести користь людству загалом,
Саме так.
Соціуму.
соціуму, так.
Програма соціального розвитку держав.
От- Отже, Олег, я так бачу, дуже серйозно зацікавився і, можливо, вже з завтрашнього дня почне щось шукати, якусь тематику, щоб отримати наступний грант.
Ось так. Разом з пані Тетяною.
Було б чудово.
Грант. Ще раз нагадуємо, у нас в гостях був керівник відділу міжнародних зв'язків Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, пані Тетяна Рудак. Дякуємо вам. Надіємося, що з допомогою вашої діяльності, діяльності вузу вашого, багато європейських коштів і світових осяде, опрацюється на території нашого Прикарпаття, і про наших вчених, студентів, науковців, викладачів буде знати цілий світ.
Опиняться в Франківську. Надія є. І саме про це наступна наша пісня.
Надія. У виконанні гурту Mad Heads.